Всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні буде воно про наші канікули, як ми проводимо час і, зокрема, про нашу поїздку до Кьольну у Німеччину. В Кьольні проживає моя подруга із сім'єю, і, відповідно, ми також сім'єю, але <laughs> меншим складом поїхали до Кьольну. Я їздила зі старшими синами, а чоловік із найменшим лишилися вдома. Були свої плани, а у нас, відповідно, свої. Подорож я, звісно, розпочинала із підготовки, із покупки якихось невеличких презентів і, звісно, що також купляла деякі продукти у дорогу. Хотіла вам познімати, але така сталася ситуація. Я хотіла вам познімати різноманіття смаколиків швейцарських у супермаркеті, але до мене підійшов охоронець і сказав, що у них в супермаркеті заборонено знімати. Тому <laughs> без огляду якихось там смаколиків буде відео. Але зазвичай я беру на сувеніри сир, вино, шоколад. Ну і для дітей якісь настільні ігри. Для старших я взяла настільну гру, а для найменшої дівчинки взяла такі розвиваючі ігри, такі книжечки там були з завданнями, і така гра була, щоб наліпки маленькі клеїти, прикрашати стразами звіряток. У нас поїздка в Німеччину завжди з якимись цікавинками, і в цей раз ми зупинилися на кордоні, тільки переїхали, коли кордон. Потяг зупинився, почали оголошувати, що потяг запізнюється, то на 6 хвилин, потім на 10, але він просто зупинився, нічого, <laughs> я думаю, не заважало йому рухатися далі, але по потягу ходила поліція і оглядала валізи. І тут я вже <laughs> порадувалася, що в нас не валізи, а лише невеличкі рюкзаки, вони нас не чіпали, а якогось чоловіка прям так конкретно діставали всі, якусь аптечку в нього знайшли, подіставали всі ліки, уважно читали, що там і як, і потім у всіх пасажирів питали, де чия валіза.
Тому <laughs> такі цікавинки у нас були в дорозі. Дорога дуже довго, знаєте, ми втомилися, ми їхали десь 6 годин від нашого міста. Годину ми їхали до Базелю, і вже з Базеля у нас був прямий потяг, добре, що без пересадок. Тобто не треба було хвилюватися про ось ці стиковки із запізненнями Deutsche Bahn. Тому доїхали ми класно і навіть проїжджали, знаєте, мені здалося, що це прям якийсь панорамний маршрут, оскільки ми проїжджали, і в нас за вікном одразу була річка Рейн, і на берегах, на пагорбах було дуже-дуже багато замків різних, було дуже гарно. Приїхали ми вже ввечері, оскільки в мене зранку ще був аналіз крові, я здавала у себе вдома, і тоді вже ми пізніше трішки виїжджали, і ввечері дісталися, нас зустріли моя подруга із двома донечками. Я дуже люблю, коли <laughs> зустрічають на вокзалі, сама також намагаюся завжди зустріти когось, тому що це незнайоме місто, ти все ж таки, я хоч там вже третій раз і могла, в принципі, зорієнтуватися, але все одно, знаєте, блукати в пошуках потрібної зупинки, у пошуках <clears throat> потрібного автобусу було б все ж таки не так захопливо, і тому я дуже рада, що вони нас зустріли. Ми поїхали додому, і вже там діти почали свою програму. Там просто <laughs> щось неймовірне творилося, вони там і фарбували волосся до 2 годин ночі, ну і різне. І там також ми складали пазл, коротше, вдома також нам було не скучно. І Наталя, моя подруга, вона повністю розпланувала ось ці 3 дні, які ми в них були. Дуже класно, я люблю ось такі моменти планування, коли ти знаєш, що в який день ти куди поїдеш, що ти будеш робити. І у перший день для старших дітей ми вирішили влаштувати свою таку програму. Вони поїхали у Фантазія Ленд. Це парк розваг з атракціонами, там дуже велика територія, дуже багато атракціонів. Наші діти також вже були і в минулому році там, і в цьому році ми їх відправили навіть самих. Вже ніхто з дорослих з ними не поїхав, вони чудово провели час, і це дуже класно, тому що ми з моєю подругою змогли зайнятися тим, що нам цікаво. Це мега цінно, тому що коли з дітьми зовсім якась інша програма. Вона свою найменшу донечку відвела до садочка, і у нас був час певний на відвідини музею. Тож ми пішли спочатку, я дуже хотіла піти у музей одеколону, нарешті ось ця кьольнська вода, яка там з французького одеколон, це О – це вода, і колонь – це кьольн, тобто вода з Кьольну або кьольнська вода.
І я знала, що <laughs> цей музей там знаходиться, і я дивилася про нього багато відео, читала і дуже хотіла відвідати, але попередні роки мені, на жаль, не вдавалося. І ось нарешті, коли мій малий лишився вдома, донечка подруги пішла в садочок, старші поїхали у парк розваг, ми з нею вибралися все ж таки у цей музей. І також вона мені дуже рекомендувала художній музей або музей мистецтв, я точно не знаю, як він називається. Але там в основному картини, дуже багато дуже гарних картин, і ми відвідали в цей день ось ці два музеї. Спочатку ми забронювали екскурсію в музей одеколону, і в нас була якраз година чи півтори для відвідин іншого музею, який знаходився дуже зручно навпроти. Отже, ми насолодилися картинами, пообговорювали, і я дуже завжди люблю читати ось ці описи, які на табличках поряд із картинами, що саме тут зображено на цій картині, які там часи, які події. Ну, там дуже класно розписано, знаєте, прямо ось так, хто звідки з цих персонажів, в кого які думки, що означає той чи інший предмет. Була одна дуже класна, така цікава, незвична картина. Зараз вставлю відео і з нею також. Ми спочатку підійшли, дивимося, просто чорним щось намальовано. Я почала вдивлятися, якісь там обриси шукати. Думаю, ну, мабуть, це типу як чорний квадрат Малевича, там треба дивитися на ось ці мазки пензлем. Дивилася, дивилася, і тут підходить, ну, не охоронець, а людина, яка там працює в музеї, і просто натискає вимикач, і картина підсвічується. І він нам розказав, що це рентген картини вони зробили, і тобто навпроти на стіні висіла точно, ну, оригінал, так як вони цю картину знайшли і що було намальовано. І потім вони її просвітили рентгеном і побачили ось це зображення. Якщо ви також можете побачити, на передньому плані справа там зображена жінка, і наче за деревом така чоловіча постать. А насправді, ось знову покажу вам цю картину, це жінки просто на річці прали ось ці простирадла великі. <laughs> Коротше, ось ця картина мене вразила. Ну і, звісно ж, також багато цікавих різних історій я також дізналася. Ми роздивлялися на різних картинах, знаєте, шукали якихось там жучків, мишей, гусінь, що не одразу впадає в око, а так ми вже більш детально пороздивлялися.
Потім ми вже пішли у музей одеколону. На жаль, там знімати було заборонено, але я, поки мені це не сказали, трішки вам зазняла кадрів із музею. Екскурсія дуже цікава. Якщо ви раптом колись потрапите у Кьольн, обов'язково вам рекомендую до відвідань. Це варте того однозначно. І нам розказали трішки історію з цього творця Джоан Марія Фаріна. Він італієць, і він створив ось цей одеколон, який мав уже сталий запах з року в рік, тому що раніше всі парфуми, вони з року в рік мали різні аромати, навіть якщо інгредієнти всі ті самі додавали, воно було за технологією як вино, наче якщо сонячний рік і врожай, ну, відповідно, вино солодше, якщо більше дощів, інший смак. І так само ось з цими компонентами із квітами, троянди, там лаванда, вони також мали інший трішки відтінок запаху, відповідно до погодних умов. І саме він зміг винайти ось цей спосіб зробити запах сталим. Якщо цікаво, можете також, звісно, почитати в інтернеті. Ну, а ми відправилися на екскурсію, потім нас спустили прямо вниз і давали також дегустувати різні запахи, щоб ми могли вгадувати, що це за запах. І ось цей найвідоміший парфум називається 1709, і він, за словами самого ж Фаріни, це наче ранок в Італії, весняний ранок в Італії після дощу. Аромат справді приємний, його купували багато відомих людей. На другий день у нас була запланована зустріч з нашими листопаденятами. Якщо ви зі мною давно знаєте, що у мене є коло подруг, в яких діти такого самого віку, як і мої діти. Ми з ними познайомилися ще 16 років назад, коли були вагітні нашими первістками, і з тих пір наша дружба триває. І ми, відповідно, ось з Наталею так познайомилися. І в Кьольні також проживає ще одна наша подруга Наталя, яка також переїхала до Кьольну у 22-му році. І ми вирішили ось так втрьох зустрітися. І друга Наталя запропонувала відвідати боулінг.
Як розвагу, щоб не просто там десь сидіти або гуляти містом, оскільки була і спека страшна, тож боулінг був класною ідеєю, і останній раз я була, мабуть, 3 роки тому в боулінгу, тому така розвага мені дуже сподобалася.
Нас було загалом 10, тож ми взяли дві доріжки на 2 години і поділилися, дорослі грали з дорослими, а діти вже на своїй окремій доріжці. І з нами ще була донечка маленька моєї подруги. І далі у відео побачите спеціальний гаджет для маленьких діток, щоб полегшити їм процес запускання важких м'ячів.
І потім нам виявилося ще мало, і ми ввечері ще на кілька годин поїхали у басейни. Діти також накупалися, а ми вже змогли, дорослі, поспілкуватися також, оскільки бачимося дуже-дуже рідко зараз, тож мали таку нагоду поспілкуватися. І на третій день діти вже були такі вимучені, що вони просто попросилися нікуди не їхати. І нам це також було на руку, тож ми з Наталею, з моєю подругою, як і запланували, поїхали у сусіднє містечко, ну, недалечко це місто знаходиться, Кьонігсвінтер, і там ми пішли у замок.
Але спершу вирішили зайти на каву ранкову, оскільки вдома ми не встигли попити, рано виїжджали, і прогулялися цим гарненьким містечком. Місто ще лише прокидалося, це був ранок неділі. Зараз ми прогулюємося з вами центральною вуличкою міста. Ще не всі заклади були відкриті, деякі ще Зачинені були, і ми ось так розташувалися на вулиці, чекали, дуже довго чекали, але каву принесли нам дуже круту, і вона <laughs> з такою пінкою цікавою, вставлю вам фото. А після кави ми вирушили вже, власне, до замку. Йшли такою стежиною, лісом, було дуже класно, оскільки, як я вже казала, були такі спекотні дуже дні. Якраз ось так прогулятися прохолодним ліском було саме те, що треба.
Замок сам казковий, як знаєте, як з Діснейленду мені такий, він схожий з цими вежами такими тоненькими.
Територія замку дуже доглянута, мені дуже сподобалося. Видно, що там такі, знаєте, люблячі господарі зараз. У різні часи, звісно, цей замок почувався також по-різному. Були і часи занепаду, руйнувань, коли там мисливці за скарбами його грабували. І, звісно ж, були, як я кажу, вже різні часи, оскільки в один період там знаходився інтернат для хлопчиків, потім в інший період там знаходилося училище для залізничників майбутніх. Ну і звісно, що були часи, коли замок використовувався справді як дім, як резиденція для прийому поважних гостей, як місце усамітнення та проживання і насолодою від споглядання краєвидів.
І в самому музеї також було дуже цікаво. Я скачала додаток аудіогід і слухала таку екскурсію у себе на смартфоні. Дуже зручно, вперше так робила. Тому рекомендую, якщо буде десь така вам пропозиція скачати додаток з аудіогідом, однозначно рекомендую, так набагато цікавіше. Звісно, також можна читати написи, які там знаходяться, але я все ж таки <laughs> ще не впевнено почуваюся в читанні німецької, особливо такі, знаєте, якісь розповіді про музеї та історію, тому я була рада, що скачала цей додаток і послухала цікавинки якісь про цей музей.
Завжди подобається відвідувати замки, дивитися, як раніше люди жили. Звісно, що воно вже там десятки разів перероблялося, але все ж таки у таких приміщеннях намагаються відновити ту атмосферу. Ось, приміром, ось ці вітражі, вони були повністю відновлені за ескізами тих часів і виготовлені наразі вони були у Мюнхені. А ось показую вам підлогу, <laughs> і, власне, ось це приміщення, в ньому стояв саме вагон, коли тут було училище для залізничників, тобто вони могли тут вивчати всі деталі та подробиці прямо у приміщенні цього замку. Далі переміщаємося у таку веранду, я б сказала, із балкончиком, з чудовим краєвидом на Рейн.
І тут дуже цікава стеля, тому що коли тут був інтернат хлопчиків, ось ці такі відверті картини замалювали білою фарбою. І саме це врятувало ці картини від грабіжників, від мисливців за скарбами, оскільки вони були приховані. І пізніше згодом вже був знятий цей шар білої фарби, і ми можемо дивитися на оригінальні картини тих часів. Взагалі, мені здається, прогулянка ось такими замками, музеями – це наче потрапити у закулісся серіалу «Бріджертони», який зараз дуже популярний. Я намагаюся його дивитися, хоча ще не розкусила цю фішку, але дивлюся. Напишіть, чи дивитеся ви, мені буде цікаво. Зараз ми з вами побували у спальні господарів, і переміщаємося до кімнати спеціальної для сніданків. У цій кімнаті були спеціальні шпалери, такі звуконепроникні, щоб створювати тут додатковий такий затишок, тишу, оскільки в ті часи стрімко розвивалася промисловість і люди хотіли якось усамітнитися, побути у тиші, і саме для цього була створена така тиха кімнатка для сніданків. Далі розповідаю вам всю інформацію, яку сама почула. Ми зараз знаходимося у музичній кімнаті, де один із власників цього замку давав концерти. У лапках, звісно, тому що ось тут стоїть орган і насправді це фальшивка. Але він дуже старався для своїх гостей, навіть в кінці своїх виконання творів кланявся їм, але насправді весь запис йшов із магнітофону. Я не знаю, це просто афера століття. І у цій кімнаті мені дуже сподобалися стіни, шпалери ось ці, які поклеєні тут, вони такі веселі. Це спальня для гостей, і родзинкою є ось цей умивальничок в еркері, де можна було зранку прийняти всі потрібні процедури. І колись, я пам'ятаю, коли я була у шкільні роки у Польщі, також там була така кімната із потаємними дверима, і у цій кімнаті гостьовій також були такі потаємні приховані двері, коли вони зачинені, їх взагалі не помітно, вони приховані. І вони слугували проходом для прислуги. І, до речі, ще один цікавий факт. Ось збоку, праворуч від головних сходів, знаходяться ось такі маленькі, тоненькі, і саме по них пересувалися обслуговуючий персонал, слуги, а на ці сходи їм було дозволено ступати лише для того, щоб їх помити. І, власне, ми з вами плавно переміщаємося з усіх шикарних апартаментів у підвальне приміщення, де знаходилася кухня, Пральня, прасувальня, усілякі такі господарчі приміщення, де і проводили <laughs> більшість часу прислуга. І взагалі я послухала також в цьому аудіогіді, що прислуга тоді працювала по 14-16 годин на добу. Це було справді важка така робота, але вони сподівалися, що все ж таки через роки, через десятиліття вони отримають якийсь соціальний статус, більш вже такий, знаєте, значущий, аніж якась там челядь, я не знаю навіть, як називалась, да, нижчі верстви населення на той час. Це ми дивимося на праску тих часів, два таких роли, валики, і між ними пропускали білизну і таким чином вирівнювали її, прасували. На цьому, власне, наша екскурсія замком завершувалася. Ми зайшли ще у сувенірний магазинчик. Сам замок називається Драхенбург, мені здається, я так і ні разу і не сказала. І ось, наче покровитель цього замку, бачите, дракончики різні, ну і взагалі сувенірні статуетки. На цьому можна було завершити нашу екскурсію, але нам здалося мало, і ми вирішили піднятися ще вище цього замку. І там знаходився ще більш старіший замок на скелі, точніше руїни його, які від нього залишилися. Ось так це виглядає, лише один куток там зберігся, але ми піднялися до підніжжя цих руїн і вже не стали на гору дертися, тому що насправді там немає що дивитися. Ми помилувалися ще з вищої точки чудовим краєвидом на Рейн, на містечка, які розташувалися внизу. Нарешті вже натомилися ми, нагулялися. Показую вам пагорби, називається це Зібенгебірге, Семигір'я. Тут 7 таких найвищих вершин розташовані, і цей регіон називається Зібенгебірге. І насправді можна було спуститися ось цим трамвайчиком, фунікулером, але <laughs> це ми вирішили, що ми ж не слабаки, ми зможемо спуститися чудово вниз пішки. Пішли іншою, як здавалося, на той момент зручнішою асфальтованою дорогою, і ось куди нас це завело. Потім ми, зрештою, включили GPS, і воно нас взагалі повело полем-полем. Потім ми зайшли в ліс, зрозуміли, що це точно ми йдемо не туди, коли стежка просто вже перервалася, вона просто перестала бути. І ми знову полем пробиралися до дороги, коротше, із пригодами.
Але зрештою ми дісталися міста, пообідали там смачненько і поїхали додому, бо вже наступного ранку ми збиралися повертатися додому, до Швейцарії, до чоловіка і нашого найменшого малюка.
Тож наша коротенька відпустка і канікули добігають до кінця. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам цікаво було приєднатися до нашої поїздки, до наших канікул. Побачимося у нових відео.